Господарської діяльності, встановлення нормативів відрахувань від чистого прибутку для підприємств спільної власності територіальних громад району. Доповідає Леся Іванівна Олійник. Питання і відповіді.
Питання.
Нема питань, так?
Нуль питань.
Ми розглянули це питання на комісії бюджетній, два рази розглядали, прийшли до спільного, як то кажуть, рішення. І також на колегії розглянули. Є проект цього питання вам розданий на руки, є пропозиція прийняти за основу. Хто за те, щоб прийняти за основу проект, розданий вам, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Зміни доповнення до проекту рішення? Немає. Є пропозиція прийняти в цілому в поіменному режимі.
Лумей.
Лумей за.
Гулей. Адамюк.
За.
Галичук.
Відсутній.
Коса.
Відсутній.
Скорейко відсутній. Статний.
За.
Андрухович. За. Кожухар відсутній. Лакуста.
За.
Лупу. Відсутній. Незнайко. Собко відсутній. Худик.
Відсутній.
Відсутній. Базна.
За.
Брандес.
Вийшов.
Відсутня. Вальчук.
За.
Гаврищук.
За.
Канюк.
За.
Мосіян.
За.
Мушук.
За.
Олексюк.
За.
Совяк. Андрій відсутній. Стефюк. За. Парус. Курган.
Утримався.
Утримався. Гринюк.
За.
Македон. Олійник.
За.
Погребяник. Віксич відсутній.
За.
За. За. Гриндей. За. Петра відсутній. Віксич, Гриндей за. Петруник.
За.
Грицюк за. Кирська.
За.
Поляник відсутній. 24 за.
24 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про присвоєння звання почесний громадянин Кіцманського району Савчуку Євгену Герасимовичу. Доповідає Грицюк Володимир Тодорович, голова постійної комісії. Питання відповіді. Просто озвучте, хто... Да, бо може і не знають депутати, це не...
Це житель села Брусниця, художній керівник капела «Думка», проживає в місті Києві. І Ну, Герой України, так, має титул.
Герой України і 70 років в нього ювілей.
І просимо сесію присвоїти звання почесний громадянин Кіцманщини району, Кіцманського району Савчуку Євгену Герасимовичу.
Зрозуміли? Вам
Він приїжджав цього року.
на руки розданий проект рішення. Є пропозиція прийняти за основу. Хто за те, щоб розданий проект прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. І у кого є зміни доповнення? Немає. Є пропозиція прийняти в цілому в поіменному режимі.
Лумей.
Лумей за.
Гулей.
За.
Адамюк.
За.
Галичук. Відсутній. Косар. Скорейко відсутній. Статний.
За.
Андрухович.
За.
Кожухар відсутній. Лакуста.
За.
За. Лакуста за. Лакуста за. Лупул. Відсутній. Незнайко.
За.
За. Сопко відсутній. Кудик. Відсутній. Басна.
За.
Брандес.
Вийшло.
Вальчук.
За.
Гаврищук.
За.
Канюк.
За.
Масіян.
За.
Мошук.
За.
Олексюк.
За.
Сов'як. Відсутній. Стефюк. За. Парус. Шпурган.
За.
Гринюк.
За.
Македон. Олійник.
За.
Погребяник.
За.
Віксіч відсутній. Гриндей.
За.
Петруник.
За.
Грицюк за. Кирстя.
За.
Поляник відсутній. 26 за.
26 за. Рішення прийнято. Переходимо до дев'ятого питання в порядку денному про призначення стипендій Кіцманської районної ради перспективним спортсменам району. Доповідає Равлюк Руслана Миколаївна, начальник відділу освіти і молоді. Пропозиція питання відповіді розглянули на комісіях. Є запитання до Погребяник Зоя Ануфрівна хоче запитання задати.
У мене є пропозиція щодо збільшення суми. Я розумію, що коштів мало, їх не вистачає, але таких людей в районі, мабуть, і в області небагато. Триразовий чемпіон Європи, чемпіон світу з кікбоксингу.
Зрозуміло.
Житель села Маяк.
Бюджетна комісія прийняла рішення, що буде перегляд бюджету і до кінця року, якщо буде можливість збільшити,
Надавати йому таку мізерну суму, ви знаєте, навіть соромно. Обласна державна адміністрація дає 1,5 тисячі гривень стипендії.
ну, нам дає відомо, що 300 гривень дає обласна стипендія.
Повірте, я цю дитину знаю. Я цю дитину знаю, і мама для того, щоб він займався і досяг того, чого він має, була в Італії багато років, щоб він кожного дня міг їхати в Чернівці на тренування. Давайте не будемо вже так обмежуватися, маючи такі окремі люди з такими досягненнями.
Ми зрозуміли ваше звернення. Є ще запитання до Руслана Михайловича? Немає. Вам на руки розданий проект рішення. Є пропозиція прийняти його за основу. Хто за те, щоб прийняти проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого є зміни доповнення до проекту рішення з даного питання? Немає. Прошу проголосувати в цілому, по іменному режимі.
Лумей.
Лумей за.
Гулей. Адамюк.
За.
Галичук. Відсутній. Косар.
За.
Скорейко відсутній. Статник.
За.
Андрухович.
За.
Кожухар відсутній. Лакуста.
За.
Лупул. Відсутній. Незнайко.
За.
Сопко відсутній. Худик. Відсутній. Базда.
За.
Брандес.
За.
Вальчук.
За.
Гаврищук.
За.
Канюк.
За.
Масіян.
За.
Мошук.
За.
Олексюк.
За.
Сов'як.
Відсутній.
Відсутній. Стефюк. Фарус. Шкурган.
За.
Гринюк.
За.
Македон. Олійник.
За.
Погребян. Віксіч відсутній. Грендей.
За.
Петруник.
За.
Грицюк за. Кирстя.
За.
Поляник відсутній. 27 за.
27 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного 10-го питання про призначення стипендії Кіцманської районної ради талановитим та обдарованим учням, учасникам конкурсів та олімпіад. Будь ласка. Пропозиція питання відповідь. Також обговорено на комісіях. Є запитання до Руслани Миколаївни? Немає. Є на руках у вас проект рішення з даного питання, є пропозиція прийняти за основу. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є зміни доповнення до проекту рішення? Немає. Є пропозиція прийняти в цілому по іменному режимі.
Лумей.
Лумей за.
Гулей. Адамюк.
За.
Галичук. Відсутній. Косар.
За.
Скорейко відсутній. Статник. Андрухович.
За. Кожухар відсутній. Лакуста.
За.
Лупул. Відсутній. Незнайко.
За.
Собко. Відсутній. Худик. Відсутній. Базна.
За.
Брандес.
За.
Пальчук.
За.
Гаврищук. За. Канюк.
Утримуюсь.
Утримався. Масіян.
За.
Мушук.
За.
Олексюк.
За.
Сов'як.
Відсутній.
Стефюк. Фарус.
За.
Курган.
За.
Гринюк.
За.
Македон. Олійник.
За.
Погребяник.
За.
Віксич відсутній. Гриндей.
За.
Петруник.
За.
Грицюк за. Кирстя.
За.
Поляник відсутній. 26 за.
26 за. Рішення прийнято.
Шановна президія, шановні депутати, щиро дякую вам, напевне, від імені всіх дітей з допомогою вашою, які будуть отримати впродовж року цю підтримку, адже це свідчить про те, що діти своїм розумом, своїми досягненнями в житті можуть щось добитися. Дякую ще раз вам.
Дякую, Руслана Миколаївна. Так, наступне 11-те питання про призначення стипендій Кіцманської районної ради талановитим дітям в галузі культури. Доповідає Тущук Оксана Дмитрівна. Пропозиція питання відповіді. Також розглянули на комісіях, на колегії. Є запитання до Оксани Дмитрівни з приводу? Немає. Вам на руки розданий проект рішення, є пропозиція прийняти його за основу. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається. У кого є зміни та доповнення до проекту рішення? Немає. Прошу проголосувати в цілому по іменному рішенню.
Лумей.
Лумей за.
Гулей.